Розділ 22. Перегони. Сила майстра Му. 2. Його машина не сповільнилася, коли він мчав уперед, як гостра стріла, блискавично випереджаючи Феррарі, що їхав поруч із ним. Що за біс? Чортові психопати, вони хочуть померти? Попереду крута дорога, вони намагаються померти так швидко? У той момент, коли вони наближалися до повороту, він натиснув на гальма, і кермо в його руці відплатило потужним поворотом у відповідь. Автомобіль неочікувано здійснив жахливий дрифт на надзвичайно високій швидкості. Це було практично у повітрі. Він злетів угору, перш ніж миттєво пройти поворот і плавно поїхати уперед до прямої дороги. Це що, Бог? Боже, це було круто! Хто цей чоловік? Він божевільний, безрозсудний. Чорт, це спрацювало до біса. Так круто! Досить владний, досить могутній, досить свавільний. Кілька автомобілів, які під'їхали, безпосередньо були свідками цієї шокуючої сцени. Вони не могли не розплющити очі від недовіри і одразу ляпнули прокльони. Поривчастий і пронизливий вереск гальм розривав повітря. Першим фінішну пряму перетнув чорний фаетон. Молоді хлопці, які чекали на перекритому перехресті попереду, спираючись на двері машини, були приголомшені, дивлячись на машину, яка мчала. Муючен вимкнув двигун, потім обернувся, щоб поглянути на Сісяє, та побачив, що вона все ще трохи ошелешена. Його губи миттєво викривилися, і його стурбований голос вільно проник у її вуха. Ви злякалися? Тоді Сісяє вийшла з приголомшення. Вона підняла руки, щоб трохи поправити своє скуйовджене волосся, потім кивнула йому головою. Ніби вона все ще відчувала страх, вона сказала: «Я була просто трохи здивована тим, що ваші навички водіння такі божевільні. Насправді, коли ви справді занурюєтеся в це, ви можете бути таким безрозсудно божевільним». Муючен закінчив речення, побачивши, як її тіло злегка тремтить під нічним вітром. Він раптово відкриває двері машини, знімає чорну вітрівку і накидає її на неї, після чого йде від машини. Прохолодний вітерець приніс із собою легкий аромат. Вона лише відчула, як повз неї пройшла чорна постать. Потім на її колінах щось лежало. Коли вона глянула вниз, то зрозуміла, що його чорна вітрівка вже впала їй на коліна. Сісяє здивувалася, і її руки злегка стиснулися. Вона все ще невиразно відчувала легке тепло від його тіла у вітрівці на колінах. На мить вагаючись, вона швидко глянула на Муючена.
Він уже вийняв з кишені коробку цигарок і недбало витягнув одну. Коли він побачив, як вона дивиться, відчувши легкий подив, його глибокий і надзвичайно привабливий голос повільно поплив у нічному повітрі. Одягніть її. На дворі трохи прохолодно. У його тоні була якась наполегливість, якій важко було протистояти. Потім неподалік один із небагатьох молодих хлопців, які чекали, підійшов все ще в шоці. Він збирався щось сказати, коли Муючен кинув їм коробку цигарок і запальничку. Швидко схопивши її, всі передавали їй, щоб дістати цигарки. Вони їх запалили і приязно посміхалися, киваючи Муючену. Це вважалося привітанням. Коли вона побачила, як він дивиться позаду, недбало курячи, Сісяє знову поглянула на чорну вітрівку на своїх колінах. Вона злегка вдихнула і не встояла, щоб не вдягнути її. Потім вона штовхнула двері машини і теж повільно вийшла. Нічний вітер і справді був дуже холодним. Вона щойно вийшла з машини, як на неї налетів порив холодного вітру. Вона не могла втриматися від тремтіння, ніжно потираючи злегка замерзлі і задерев'янілі руки. Потім вона повільно обійшла машину і попрямувала до Муючена. Зупинившись біля нього, вона простежила за його поглядом, щоб подивитися на машини, що мчали позаду. Похмурний нічний вітер плив із відтінками запаху тютюну. Біля них жовтуваті вуличні ліхтарі випромінювали тьмяне світло, через що тіні під їхніми ногами здавалися дуже довгими і слабкими. Дуже швидко інші гонщики один за одним почали мчати до фінішу. Вони потихеньку зупинилися і припаркували свої автівки. Вони вийшли зі своїх машин і попрямували до Муючена. Гарний друже, це добре, якщо ви просто виглядаєте красивим, але у вас також є божевільні навички водіння, які практично схожі на Бога. Ми, брати, приголомшені, просто дивлячись на вас. Як ви взагалі це зробили? Один із високих хвацьких хлопців у синьому спортивному костюмі підійшов до Муючена. Його обличчя було сповнене захоплення, і він не міг не вигукнути. Саме так! Ззаду все чітко було видно. Усі ваші дріфти виконано чудово. Також, якими б нерозсудливими ми не були, ніхто з нас так не поїхав би, особливо, коли ви під'їхали до повороту раніше. Це було божевілля. Шок на обличчях натовпу не зникав. Вони спрямували свої погляди на богоподібне гарне обличчя Муючена. Захоплення наповнювало їхні очі. Незабаром вони помітили Сяє, яка також стояла біля Ючена, і всі задихалися.
Красивий чоловік і красива жінка. Який ідеальний збіг. Не дивно, що він викладався з усіх сил. Якби у мене була така красуня, я б теж пішов на все. Чоловік у синьому спортивному костюмі не міг не прокоментувати, а натовп розсміявся. Вона твоя дружина чи твоя дівчина? Вона гарна. Ось це ваш приз, ваша військова здобич. Чоловік усміхнувся, коли сказав і передав подарункову коробку. Дружина? Подруга? Сісяє злегка нахмурилася. Вона збиралася пояснити, але побачила, що Муючен уже простягнув руку, щоб узяти подарункову коробку. Віддалено, але ввічливо він сказав: «Дякую, ваші навички теж непогані». З нами все гаразд. У порівнянні з вами ми не на одному рівні. Ви б не були професійним гонщиком, чи не так? Судячи з ваших навичок, я боюся, що звичайний професійний гонщик теж не мав би таких можливостей. Насправді, враховуючи таку модель автомобіля, це справді вражало. Муючен передав подарункову коробку Сісяє, перш ніж вона байдуже похитала головою і тихо сказала «ні». Прийнявши подарункову коробку, Сісяє побачила, що вона дуже добре загорнута, на ній була навіть тонка зав'язана стрічка. «Міс, ви не відкриєте її, щоб подивитися? Спочатку ми думали, що сьогоднішній подарунок належатиме майстру Чену. Але хто б міг подумати, що з'явиться несподіваний переможець, такий як ваш чоловік? Ви так легко поцупили наш дорогий і ретельно підготовлений подарунок. Просто так. Пане Чен, наступного разу вам доведеться більше постаратися, щоб догодити своїй жінці. Коли він сказав, високий красивий хлопець на ім'я майстер Чен міг лише похитати головою збоку та визнати поразку. Мої навички не такі хороші, як його. Я нічого з цим не можу вдіяти. Коли натовп почув його слова, вони миттєво розреготалися та трохи дражнили майстра Чена. Міс, відкрийте, щоб подивитись. Так, мені також дуже цікаво, що насправді всередині. Подивіться, які вони загадкові. Погляньте, це якийсь цінний предмет, нам теж дуже цікаво. Біля неї люди почали закидати її проханнями. Сісяє була вражена. Вона підсвідомо подивилася на Мую Чена, але його глибокий погляд просто пробіг по ній, а потім опустився на подарунок в її руці. Його думки були очевидні. Він хотів, щоб вона відкрила подарункову коробку і поглянула, що було всередині. Деякий час, помовчавши, Сяє могла лише кивнути, а потім повільно потягнула стрічку на коробці. З напругою вона потрохи відкривала подарункову коробку. У поле зору потрапило